Так, доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, чи присутні на громадських слуханнях суб'єкт господарювання? Бачу, що присутні. Е, Чи присутні представники громадськості? Е, Громадськість на слухання не з'явилася, тому складено акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Дія», якою передбачається облаштування Майорівської площі, буріння свердловини номер два Майорівської площі, облаштування та підключення свердловини номер два, капітальний ремонт свердловини номер два, а також буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння свердловини номер два Майорівської площі. Номер справи в Єдиному реєстрі з О В Д сімдесят чотири тридцять дев'ять. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.